Друзі, мої вітання. Свіженький автомобільчик для вас з Німеччини. Це в нас Opel Astra H кінця дві тисячі десятого року. Ювілейна версія. Це в нас машинки з такими шильдиками, як бувають. Це в нас, коли Opel виповнялось сто одинадцять років. Це випускалась ювілейна версія, вони відрізняються по салончику порівняно з, з там, наприклад, з дві тисячі дев'ятим, з дві тисячі восьмим роком так само. Так, що ми тут маємо? Ми маємо свіженьке авто з Німеччини. У нас під капотом йде моторчик один і сім дизель на вісімдесят один кіловат. Коробка в нас механіка. І попереднє відео дуже часто ви там все кліренс, кліренс, який кліренс в Шкоди, який в Шкоди кліренс. В тамтої в Шкоди це кліренс як в всіх машинках. А от тут, тут кліренс просто-просто здоровезний. Тут прям як в кросовері. Так, перейдемо зараз швиденько все вам покажу по кузову. Як на диво на свій вік, ще раз наголошую, що це кінець дві тисячі десятого року. Кузов збережений дуже класно, рівненький. Машинка виглядає досить класно і свіжо. Автомобіль цей вже розмитнено. Завтра їде він на реєстрацію. Автомобіль буде на українській реєстрації, вже все буде готово. Зараз, друзі, швиденько, хоча, як би це не було, сегмент недорогий, але ви всі любите і запитання завжди, що крашено, де крашено, скільки крашено. Зараз швиденько перейдемо по приборчику, по косметиці. Значить, сто сімдесят мікрон, двісті мікрон, двісті дев'ять. Капот в нас косметично перефарбований. сто одинадцять мікрон, сто одинадцять, сто дванадцять. Оце в нас в рідній фарбі.
Як на мене, такі автомобілі, яким вже поза десять років, на мою думку, треба дивитись, чи не треба красити ту машинку, а не оце пікання, що фарбовано. Але наш ринок український диктує свої правила. Закидав шкодувку недавно, хто підписаний, друзі. Думав, відійдемо від того питання, але ні. Думаю, краще показати на відео, ніж півдня відповідати на запитання, чи є щось підфарбоване. Все, як бачимо, з косметичних підкрасів це в нас капот, а так весь-весь кузов в рідній фарбі. По вікнам, як бачимо, до речі, лобове скло оригінал. Ціленьке, все гарно. Тут також у нас все нулики. Нулики. Одним словом, вікна всі-всі повністю по кругу, по кругу рів, ріднесенькі. Швиденько покажу вам по салончику. Отже, передні склопідіймачі, електричне регулювання дзеркал, датчик світла, мультируль. По салону класненько. От, тут в нас кольоровий моніторчик. До речі, в них всі монохромний. Це хто в курсі цікавився такими автомобілями, тут в нас в кольорі. І чим відрізнялось в першу чергу, це оцей чорний лак. Це якраз в ювілейних версіях. В там тих версіях ви так і не зустрінете. Дзеркало з автозатемненням, підігріви сидінь передніх. Це маємо підігрів на три ступеня підігріву, це водія і також пасажира. Пробіг. Пробіг, до речі, в нас сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Кого буде цікавити або схоче для себе перевірити, будь ласка, надаємо ВІН-код. По ВІН-номеру без проблем собі можете все-все перевірити. Задній ряд. Це сьогодні від снігу. Сніг впав, намочили, це плямок не буде, не переживайте. Салон чистесенький, збережений, доглянутий. І тут така опція, мало, мало-мало вона зустрічається в цих автомобілях, столики. Потрібно може.
Салончик. До автомобіля є два ключа. Два ключики йдуть з таких. От моторчик у нас один і сім. Багажник. По багажнику також все гарно. Так будемо казати, що автомобіль такий як для себе. Хто хулю, кому потрібно недорога машинка. Тут в нас що бачу? Бачу, є весь комплект домкрат, викрутка, все-все, запасочка, все повністю є. Тут сітка треба поправити. Також у нас знак схований. Ось така машинка. До речі, під капотом, під капотом у нас є, зараз вам покажу, є обслуговування, відмітки. Де ж воно? Кнопки не знайду. Що немаловажно, машинка десятого року, газовий підпор, все на місці. Так, ось проходила сервіса, маємо перше нуль сьоме дві тисячі сімнадцятого року заміна була, маємо, був пробіг сто п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто два кілометри. І також тут в нас двадцять другого нуль другого дев'ятнадцятого року пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Машинка економна. От зараз по, поїздив по місту, показник склав шість і шість по бортовому. Так що, кого цікавить, телефонуємо. Номер телефону, ціна і інша додаткова інформація буде в описі під відео, під низом. Все, радий був вас бачити. До зустрічі. Пока-пока.